Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними.
Шануймо світлу пам'ять тих, хто відійшов у вічність після виконання свого обов'язку.
Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює Ірина Мироненко. Це продовження чорнобильських розповідей і репортаж із Дня вшанування пам'яті ліквідаторів у Новій Водолазі. Навіть і сонце крізь хмари вийшло подивитися. І ви знову почуєте голос полковника у відставці Віктора Михайловича Пінченка.
Разом з нами присутні заступник Нововодолазького селищного голови з питань житлово-комунального господарства Золотань Михайло Іванович, учасник ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, член Спілки письменників України, поет, почесний громадянин Нововодолазької громади, полковник у відставці Пінченко Віктор Михайлович. Запрошуємо вас, Віктор Михайловичу, до слова.
Чорнобиль – це страшенна таємниця. Ми ще довго будемо ті таємниці розпутувати. Там за кожною людиною був постійний надзор. Ні вправо, ні вліво не відступиш. Обірвав чорний вітер струну, і вона божевільно гуде. Жаль, не знаю, коли я помру, хто на цвинтар мене проведе. Я весною спішу до землі, моє щастя – це батьківський дім, де лікують мене мозолі, де пишаюсь я садом своїм, перед світом живим не грішу, тільки правда належить перу, вірші кров'ю своєю пишу, тож ніколи у них не помру. 300 тисяч хрестів в мертвих зонах завмерли, вже і пам'ять про мертвих успіла зітліть. Від Дитяток до Прип'яті 43 кілометри, якщо міряти болем відстань в кілька століть. Горностайполь, Чорнобиль, Копані та Поліське, ви на долі людській вічним шрамом лягли, наступало полками ліквідаторське військо, захищали Вкраїну мою, як могли. Я три зони пройшов, як посланець Союзу, і зі мною були побратими мої. Ви прислухайтесь, любі, захлипає муза, можуть всіх оживити світлі сльози її.
Скільки я себе знаю, де б не був, та одначе, краще рідного краю я нічого не бачив. Це нова Водолага від козацького роду, є в ній мужність, відвага, право є на свободу, тут поля урожайні, є лікарня, крамниці. Дехто навіть вважає, що життя як в столиці. Це нова Водолага від козацького роду, наша батьківська слава за добро і свободу.
Запрошуємо всіх бажаючих покласти квіти до пам'ятного знаку жертвам Чорнобильської трагедії.
Для нашої аудиторії ви себе назвіть, Анна Іванівна, будь ласка.
Панченко Анна Іванівна.
У чорнобильські роки ви ж зв'язківцем були, так?
Так, 24 роки була в мене вже стаж роботи на міждогородки. І коли сказали, що треба поїхати, то, звісно, я не вагалася. Поїхала, посовітувалася з сім'єю, і мені сказали, надо, значить надо. І я поїхала. Сентябрь і октябрь, 33 дня без вихідних, тому що я працювала на переговорному пункті, де в окошко було, подавали заявки. Вот. Так як у нас закрита зона була у Новій Водолагі, я имею в виду связь, то у мене вже була практика, которая работать с людьми. Значит, надо принять заказ, составить телеграмму, отправить її. У нас такого не було. Ну, це я все знала. І коли у Києві нас набирали на Чорнобиль, от, то я согласилась на переговорний, так як у мене вже опыт був на роботу з людьми.
Де ж вам тоді довелося жити, в яких умовах?
Так, нас возили автобусами у поселок городського типу Іванків. Це було общежиття зв'язі. Нас було, наверное, 18 чоловік. Дніпро, связисти, Харків і Нова Водолага. Ну, автобусами возили. Утром ми завтракали у Іванково, можна сказати, воєнне положення. В 6 підйом, всім завтракали і їхали. Нас везли У Чорнобилі. От. А там з 9 і до 9 вечора працювали. З переривом на півчаса в обід. Ну, я була не сама, зо мною ще з Дніпра була Ніночка. Роботи було дуже багато. А вечором ми не ходили кушати, так як до нас воїнська часть, ребята молоді. Тоді було, як Грузія з нами працювала, Естонія і Литва. Естонія і Литва набирали вже самі, були переговорні кабінки. А це Грузія, всі заказували переговори. Так що всі хотіли почути хоч рідних, коханих.
А це ми з вами говоримо, а тут сигнал повітряної тривоги нам не дає спокою. Ой, продовжує вити і нагадувати нам про іншу тепер війну. Ми біля пам'ятнику знаку чорнобильцям. Бачу, що прийшло зовсім небагато ваших ровесників.
Да.
Згадайте ще 86-й рік, тоді як ваша родина все це переживала.
У мене був син, який вже студент був. Один син у мене женатий вже був, і чоловік. А чоловік теж був на стройці нових домов.
Це було вже житло для тих, хто зараз працює на станції, обслуговує її, хоча вона й зупинена, так?
Так. Ну, усі ж пережили. Но ніхто не знав, звісно, як воно буде. Согласилися. Но у нас на роботі 11 чоловік уволили, які не согласні було їхати. Ну, а я ж уже, було мені 46 років. Я, як сказати, замінила всіх, щоб молоді люди не поїхали. Ну, все ми побачили вже наяву там. Кругом було заборонено виходити у поле, забруднено там. Чи з дороги.
Ви давно вже на відпочинку, я розумію, але приходити на такі зібрання – це дуже приємно.
Да.
Скажіть, будь ласка, зараз ви відчуваєте якусь підтримку, допомогу?
Да, підтримку відчуваю. У нас ліквідаторів у Новій Водолагі своя палата у больниці. Потім нам комунальні платять трошки. Ліки ж в нас безплатні виписуємо. Так що, якщо треба пролічитися, то в Харків, у Чорнобильську нашу больницю, а так більше в Новій Водолагі проходимо курс лічення.
У вас свій будинок чи квартира тут?
У мене квартира трьохкімнатна. Мужа вже нема, але я вже у похилому віці, мені 86-й, То я зробила дарственне на онука, на Максима Вікторовича Панченко, який зараз служить, який воює четвертий рік.
Скажіть, будь ласка, де ж ваш онук воює, якщо це можна?
Був і в Херсоні, і в Ніколаєві, і на Запоріжжі, а зараз уже почти год на Харківському направленні.
Так ви бабуся воїна-захисника.
Да, бабуся, у мене 4 правнучка і одна лапочка, дівчинка, Алісочка, місяць його, правнучка. Ну,
Дай Бог, щоб вся родина ваша всю війну пережила і щоб всі були поряд з вами.
вони всі. Ага.
Я вам дуже вдячна за цю розмову і справді спасибі вашому онуку, що він нас захищає і ми можемо отак от зібратися, поговорити.
Да.
Вам в першу чергу здоров'я, настрою хорошого, щоб багато-багато разів ми могли ще зустрітися.
Спасибо. Спасибо.
Спасибі вам.
В цих лісах безборонно гасають вовки, наче рейнджери. Заблоковану зону обходить здаля навіть дощ. Лиш тутешні зозулі, що звуться лічильники Гейгера, не роки обіцяють, а числа рокованих доз. І шаманської ночі без окого чорного місяця, коли землю, як в саван, загорне вологий туман, на задалених цвинтарях в небо обвуглене світяться сизоцинковим оцвітком горбики чорнобилян. Бо ніщо не забудеться, ані ймення, ні дати. Ми не тіні, ми душі віднині вовік молоді. І коли небеса возвістують годину відплати, ми посвідчимо вашу байдужість на страшнім суді. Тільки тіні шістьох спопелілих за всіх у четвертім припадають до вікон, волають устами біди. Та озвітеся ж, люди, якщо ви забули про мертвих, та живим пострадальцям подайте хоч кухоль води. Бо ніщо не забудеться, ані ймення, ні дати.
Ми не тіні, ми душі віднині вовік молоді. І коли небеса возвістують годину відплати, ми посвідчимо вашу байдужість на страшнім суді.